Ми раді вітати вас в кулінарній студії нашого телемагазину.
Сьогодні в нас для вас сенсаційна новинка. Це справжній комплекс для приготування їжі. З його допомогою ви зможете урізноманітнити меню своєї родини стравами з багатьох національних кухонь. Знайомтесь, це комплекс гурмана.
Ви тільки погляньте, скільки тут усього. І великий вок з решіткою, і набір для фондю, і каструля, і сковорідка, і електроплита, тобто база з нагрівальним елементом, на яку встановлюються всі ці пристрої.
Залишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь, що і як можна приготувати за допомогою цього неймовірного начиння. Розпочнемо з вока.
Саме так, ми встановлюємо свої сковороди на електричну базу, вмикаємо і чекаємо, поки вона нагріється. Адже у ньому дуже швидко все готується. А це завдяки його особливій конструкції, тобто вузьке дно і високі тонкі стінки. Особисто я не буду порушувати традиції і приготую східну страву. А саме рисову локшину з овочами та куркою. А для цього мені кришка не потрібна, решітка теж.
А я люблю м'ясо, особливо свинину. Тому я буду смажити реберця. Реберця вже були замариновані. Тому я просто кладу їх в вок і обсмажую. Їх потрібно дуже швидко перегортати, бо вок має дуже високу температуру.
А знаєте, чим хороший цей електричний вок? Адже у квартирі у нас немає змоги готувати на відкритому вогні. А газова плита не дає такої широкої нагрівальної основи, як електрична. Бо для ефективного приготування у вокові потрібно дуже сильне розжарення. Разом до курки я додаю свої овочі. Поглянь, яка краса виходить. Моя вам порада: всі інгредієнти приготуйте заздалегідь, бо у вокові смажиться все дуже швидко. А це рисова локшина. Я додаю її до курки з овочами. Ось так. Потрібно все це ретельно перемішати. Зверху це все поливаємо соєвим соусом. О, як зашкварчало. Трішечки посипемо кунжутом. І можемо накрити кришечкою, щоб наша локшина умліла.
Ой, не пишайся своєю китайською локшиною. Мої реберця виглядають красивіше. Дивись, це справжня мрія гурмана. Я викладаю кожне реберце на решітку. Нехай стікає олія.
Все. Наші реберця вже готові. І до них гострий соус чилі. Його я приготував у цій чудовій каструлі. Цей соус треба тільки трішки підігріти, і він буде дуже добре смакувати з нашими реберцями по-мексиканськи.
Ось так за лічені хвилини ми приготували дві повноцінних страви на наших електричних комплексах гурмана. Що ж, Олеже, будемо куштувати?
Обов'язково.
Будь ласка. Не можу втриматися від такої смакоти.
Дійсно смачно.
І це все завдяки комплексу гурмана.
А я не можу утриматись, щоб не скуштувати реберця. До речі, їх можна брати і руками.
А вам сподобалось? Далі буде цікавіше.
І смачніше.
Електричний комплекс гурмана – це багатофункціональний кухонний пристрій, який складається із нагрівальної бази та декількох предметів якісного кухонного начиння з протипригарним покриттям, високої сковороди, вок з решіткою, комплекту для фондю, сотейника та низької сковорідки. Ви будете в захопленні від ефективності великого вока. У ньому ви за лічені хвилини засмажите до хрусткої шкірочки усі види м'яса, рибу, морепродукти чи овочі. Протушковані під кришкою локшина, картопля, рис завжди будуть мати привабливий вигляд та неймовірний смак. Нарешті вам вдасться справжній узбецький плов. Відтепер за допомогою вока ви власноруч зможете готувати оригінальні страви із китайської, індійської, африканської та інших кухонь. Накривши сковороду кришкою, ви можете тушкувати страву або варити на парі, розташувавши продукти на решітці. Завдяки формі посудини та антипригарному покриттю для приготування у вокові достатньо ложки олії або масла. Комплекс гурмана – це розкішний подарунок навіть для найвибагливіших кухарів. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте багатофункціональний кулінарний набір європейської якості за вигідною ціною. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків. Нехай ваш стіл буде різноманітним та вишуканим, адже з електричним комплексом гурмана це легко.
А ми продовжимо куховарити на багатофункціональному суперкомплексі гурмана. І саме зараз ми вас познайомимо, а можливо комусь просто нагадаємо, що таке фондю. З французької означає розплавлений. Кажуть, що його вигадали альпійські пастухи, які з харчів мали тільки сир, хліб та вино. Сьогодні ми будемо готувати класичний фондю Ньошатель, хоча існує і безліч інших рецептів. Беремо нашу фондюшницю, змащимо її всередину чесником. Ставимо фондюшницю на електричну плиту, наливаємо в неї трішечки вина білого. Так.
Додаємо сир. Можна взяти два різних види сиру, які дуже добре плавляться. Додаємо ще сиру.
А я тим часом нарізаю шинку.
Далі ми додаємо фондю крохмалу. Так. І сік половинки лимона.
Ану глянь, я так ріжу шинку?
Ну, звичайно, так, дуже добре. Ось.
То я майстер по нарізанню шинки.
Молодець. І все це добре перемішуємо. Важливо помішувати не по колу, а вісімкою, щоб сир не прилип до стінок. Сир вже кипить, тож вимикаємо нашу електричну плиту. Олеже, скуштуєш?
З задоволенням.
Обери собі колір шпички.
Добре, я вибираю жовту.
І я собі візьму помаранчеву шпичку, щоб ми не сплутались, де чия. Що ж, наколюй собі шинку або хліб.
Оп, і зразу можна коштувати?
Звичайно.
Смакує дуже добре.
Тоді спробую і я. Смакота.
Прям як у французьких пастухів, так?
Мабуть, так.
До речі, я приготував тобі сюрприз. Це шоколадне фондю. Скуштуй ананас, полуницю або диню. Будь ласка. Ох, як красиво, а?
Це просто неймовірно.
Тож, якщо ви любите смачно попоїсти або мрієте відчути себе справжнім шеф-кухарем модного ресторану, комплекс гурмана саме для вас.
Набір для фондю – це родзинка кулінарного комплексу гурмана. Швейцарська страва віками завойовувала серця європейців. Шматочки м'яса, овочів, хліба чи морепродуктів у киплячому сирному соусові з вином. Ароматно, смачно, вишукано. Спробуйте, і ви назавжди закохаєтесь у цю страву. Шоколадне фондю – солодка мрія для дорослих та малих ласунів. Десерт із фруктів, печива або ягід у гарячому шоколаді може стати окрасою будь-якого застілля та навіть романтичного вечора. Запросіть гостей та здивуйте їх своїми кулінарними витівками із комплексом гурмана.
Раніше я не любила готувати, думала, що кухня – це не цікаво. Аж доки чоловік не подарував мені комплекс гурмана. Особливо я в захваті від фондю. А завдяки вокові я вивчила всю східну кухню. Тепер я готую з задоволенням. Мій чоловік знав, що робить.
У нашому комплексі гурмана ми використали вок з решіткою,
каструльку і фондюшницю.
Так, але у нас ще залишилася низька сковорідка з ручкою, яка знімається.
Це сковорідка для грилю.
Давай підсмажимо на ній оці чудові стейки. Я традиційно вибираю м'ясо.
А я тоді посмажу рибу.
Добре. І так, ми готуємо наші стейки.
Олію ми не додаємо, тому що наша сковорідка має протипригарне покриття.
Електричний комплекс гурмана це крок до якісного харчування та втілення ваших кулінарних фантазій.
Я вважаю, що наші стейки вже готові. Ми можемо подавати їх до столу прямо у сковородах. Ось так от. Піднімаємо, ставимо і забираємо ручку. І красиво, і зручно.
Я думаю, що ви переконалися, що комплекс гурмана – це незамінний помічник на вашій кухні. Тож телефонуйте та замовляйте його у нашому телемагазині.
Я впевнений, що комплекс гурмана стане вам у пригоді у всіх випадках вашого кулінарного життя.
Електричний комплекс гурмана – практичний та вишуканий комплект начиння з протипригарним покриттям у сучасному дизайні. Класичний східний вок із кришкою та решіткою, модний набір для фондю, зручна сковорідка для млинців та сотейник. І головне – електрична база з термостатом для підтримання сталої температури та лампою-індикатором. Не втрачайте часу, замовляйте електричний комплекс гурмана. Потіште себе та близьких якісним пристроєм і смачними стравами. Адже комплекс гурмана – це розкішний подарунок навіть для найвибагливіших кухарів. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте багатофункціональний кулінарний набір європейської якості за вигідною ціною. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків. Нехай ваш стіл буде різноманітним та вишуканим, адже з електричним комплексом гурмана це легко.